Бійці антитерористичної операції зустрілися з новопризначеним керівником Житомирського обласного держгеокадастру Віталієм Ясаном та запитали, як він планує вирішувати проблеми з наданням земельних ділянок для учасників бойових дій. Зустріч, яка мала б стати конструктивною розмовою, перетворилася на відвертий балаган.
Те массивы, которые у нас зарезервированы для участников АТО, они все есть на сайте, все это можно просмотреть. Если нужно, есть необходимость, я отправлю специалиста, либо сам лично выйду с представителями на место, чтобы посмотреть состояние данных территорий. На сьогоднішній день кожен день ведеться робота. Вчора було підписано ряд документів, сьогодні буде підписано теж. Точно так же идет разработка новых массивов. Есть информация на сайтах, где зарегистрированы земельные участки для участников АТО. Вся эта информация есть на сайте, вы сможете посмотреть.
Представники громадських організацій пропонували створити громадську раду при Держгеокадастрі та поставити заступника, який буде займатися лише питанням надання землі учасникам АТО.
Подожди, если ты против, чтобы Кулачок был хорошо, если против, чтобы Кулачок был заступником, то предлагай кого-то своего. То есть
Почему я встал и этот самый высказываю свои слова, потому что получается так, что альтернативы, вы выдвигаете человека, да, но альтернативы конкуренции нету никакой. Правильно? Любая организация вам скажет, которая будет вопросы спорные решать, почему получилось именно так.
29-річний киянин, з його слів, приїхав, щоб вирішувати проблеми, що виникли в нашій області.
Смотрите, я могу работать только в законодательном поле, вы же поймите. Если кто-то нарушает закон, особенно из моих подчиненных, пожалуйста, я и вас приму тоже. Вы мне скажете, кто, мы его вызовем и разберемся, в каких обстоятельствах он нарушит.
Ситуація навколо землі для бійців настільки напружена, що не обійшлося без радикальних пропозицій.
У мене двоє дітей. Коли жінка прийшла в собес оформити допомогу, і знаєте, що сказали? Шановна, твій муж там, так хай він прийде сюди, і ми йому дамо допомогу. Дала на двох дітей 400 рублів держава. На сьогоднішній день землю добитися, мусиш на коліна падати перед такими чиновниками, що тобі землю дали. Ви що, взагалі бред? Чи ви хочете ще один майдан? То вам буде ще один майдан з катами і вже з автоматами. Вже ніхто дивитися не буде, який ти і хто ти. Ми вже вообще, да, я контужений. І що мені тепер не жить, жить? Як мені жити, якщо я не можу добитися того, що мені положено по закону?
Учасники зустрічі дійшли згоди, що новому начальнику Держгеокадастру потрібно дати час, щоб показати свою роботу.
Давайте дамо якийсь срок для того, щоб подивитися, як людина працює, як буде йти на контакт.
Як вона буде працювати, які будуть результати конкретної роботи, а тоді будемо питати. Правильно?
Зрештою, перший заступник голови обласної ради Геннадій Дмитренко разом з Віталієм Ясаном пішли з актового залу.